Вітаю. Чутливість в легких ґрунтах, як пісок, до прикладу, чи в повітрі, це одно. Але у вас конкретне запитання саме в соленому ґрунті. До прикладу, теж море, ювелірні звичайні вироби, не потрібно бігти по самородках чи певні специфічні глинисті, кам'янисті ґрунти. Взагалі безлічі приладу не дають змогу взагалі працювати. Навіть на якихось там середніх ТТХ чи збавивши на 50% характеристики. Хоча в класичному легкому ґрунті відпрацьовують. Відповідно, розберемо ті технології, які відпрацьовували саме в солях. От, і давали все-таки якусь чутливість, хоча б мінімальну, но бачили ті, виявляли цілі. При тому, відповідно, зберігалася стабільність чи помірна стабільність. По самородках саме великого досвіду не маю, але от про ювелірних виробах і то, що люди тестували, надавалося з приладів класики, назвемо, і специфічних, які предназначалися саме для цих цілей, скажу, особливих різниць не було помітно. На сьогодні прилади настільки розвинуті, що в них є певні системи, які дозволяють працювати так само по дрібних цілях, які працюють там топи по 5 тисяч доларів і більше, зрозуміло. Тому самим оптимальним варіантом і універсальним, яке задавало стабільність на солях, колись був єтрак. І ось ця технологія є тут на Парк 1 в Еквіноксі і в легенді на М3. І скажу так, звичайні пляжні програми більш загрублені, не давали того результату по ювелірних виробах, яких давали саме ось ці єтраковські системи. Зрозуміли? Тобто розглядаєте Еквінокс і легенду. Оптимальні варіанти, підбір ще класних було би катушок, от до Мантікори така є. І оця снайперка, тобто воно відпрацьовує по цих дрібних цілях теж класно. І обов'язково вони мають бути в комплектах, це само собою, зрозуміло. Далі, друга технологія – це, звичайно, класична пляжна, яка на солях дає стабільність, можна працювати. От, третя імпульсна, вона себе не зарекомендувала, ці прилади взагалі не відносимо. Ось, а ось четверта, доволі дивовижна, вона стоїть саме на дорогих приладах і є на двох приладах. Це на скоре, з меншим функціоналом, меншою гнучкістю, це система звіра, і на легенді. Ось вона в важких ґрунтах і кам'янистих в тому числі, і на солях, де можна було відпрацювати як мінімум по лимані, давала максимальні результати. І по самородках, де в глинах з якимось там камінням і крейдою було перемішана місцевість, ракушки, які заважали там шукати. От в цих саме таких стихіях вона відпрацьовувала і давала чудові результати. Її задача не пропустити і має середню чутливість до цих дрібних цілей чи наддрібних. Це вся інформація, яку можу вам надати, а далі потрібно вже детально тестувати, випробувати, можу просто допомагати вам з налаштуваннями. Якщо у вас виникають запитання, можете звертатися по телефону або на Viber.